Тетяна Єгорівна відкриває пакунок, який щойно отримала в приміщенні на вулиці Соборній, 57, в Хмельницькому, у наборі крупи, борошно і консерви. Жінка, прихожанка церкви, ранкова зірка. На пенсію не, не, не прожити. У мене син після операції дуже багато грошей на операцію про пішло. Той... треба дві 800 пенсій. Можна прожити. Нам нема кому допомогти, мусимо приходити. Богу молитися, Господь Бог помогає. в місяць дають дякую господу <рі> за допомогу. Продуктові набори роздають хмельничанам і вимушеним переселенцям щонеділі після богослужіння. Таку допомогу надає церква і громадська організація Територія добра поділля. Кожного разу вартість і вміст пакунків є різними. В середньому набори отримують 100 людей. Вартість такого продуктового набору може коштувати до тисячі гривень. По-разному, сьогодні такий набір, а то буває у нас, ще і хімія ми лежимо туди, миючі засоби, там і мила, і зубна паста. По-різному, коли в який у нас є ресурс, то й ми складаємо. Один продуктовий набор на одну сім'ю, один раз в місяць. Але це теж ми дивимося, щоб людина отримала, у нас ще є локації, по офісам ми роздаємо. Наше серце відкрито для них. Головне кажуть, волонтери духовна підтримка, а допомога потрібна багатьом. Серед тих, хто приходить за продуктовими наборами, чимало українців, котрі через війну приїхали в Хмельницький з інших міст. А також малозабезпечені, пенсіонери, люди з інвалідністю, батьки багатодітних родин допомагає переселенцям, допомагає залежним людям, допомагає людям, які опинилися в скрутних ситуаціях. От я допустим беру пайок для бабушки, яка ну не має можливості його принести, тому що вона скадунка. Одна з тих церкв. Коли дійсно можна дати пожертвувати гроші, от я від чистого серця щось можу пожертвувати, і я знаю, що вони підуть по призначенню. Якщо це я жертвую для хлопців на армію, я знаю, що воно попаде і прийде по тому призначенню. Для отримання потрібно зареєструватися за Google формою у соцмережах або сторінках громадської організації Територія добра Поділля, або зробити це вранці в неділю. З 2022 року волонтери роздали майже 78 тисяч пакунків. Ірина Аріон, Павло Романюк, новини міста.